Всім доброго дня! Ми знаходимося неподалік українсько-польського кордону, буквально якихось 1,5 кілометри і вже Польща. Картина, як бачите, не з найкращих. Не така ж ситуація, яка була минулого тижня, адже минулого тижня, кажуть водії, тут було орієнтовно 15-20 кілометрів з вантажівок. Нині орієнтовно 5 кілометрів залишається черга з вантажівок, ось таких вантажівок, усі вони заповнені, усі вони чекають на свою чергу, аби перетнути українсько-польський кордон. Вантажівки абсолютно не рухаються, вони простоюють. Тут різноманітна продукція, є навіть морозиво, навіть не уявляю, як з тою продукцією люди можуть стояти днями, близько тижня навіть. Напевно, прогрівають свої автомобілі, аби система працювала і охолоджувала продукцію. Фури, кажуть водії, проїжджають орієнтовно за день. От вчора, кажуть водії, проїхало 4 фури. І це при тому, що двом дозволили перетнути кордон, ще дві фури розвернулися. Тобто водії або не витримали, розвернулися до себе на базу, або їхні власники так скоригували, або водії повернулися. Чому так стається? Чому фури продовжують стояти? Від 00:00 16 квітня 30 червня цього року Республіка Польща заборонила переміщення через кордон на виїзд з України сільськогосподарської продукції. Зокрема, це всі зернові культури, в тому числі жито, пшениця, кукурудза, також овочі, фрукти, насіння, там, мед, хміль, льон, конопля, олія, м'ясо. Це абсолютно все не можна було перевозити, не можна зараз перевозити. Молочна продукція, яйця, вина. От, і багато іншого. Перелік дуже великий. Що дозволено перевозити через українсько-польський кордон? Лише банани, рис, оливки, саджанці дерев і квіти. Все. Однак наприкінці минулого тижня українці і поляки домовилися про наступне. Починаючи з 21 квітня, Дозволити українським вантажівкам лише транзит через Польщу. Тобто, якщо комусь потрібно до країни Євросоюзу, водій може скористатися дорогами Польщі і доїхати до потрібної йому країни. Якщо товар потрібно везти безпосередньо до Польщі, то водії не мають такої опції. Тобто не можна сьогодні зараз везти цю всю продукцію до Польщі. Є водії невдоволені, звісно. Є можливість зараз з ними поспілкуватися. Ось два з них.
Мінімум. Добре.
Одна людина з Дніпра, інша людина з Дніпропетровської області. Ви перевозите продукцію з Дніпра в Естонію, так?
Так, Дніпропетровська фірма завантажилася в Кривому Рогу і до Естонії.
Розкажіть, будь ласка, ваша ситуація, скільки часу ви вже стоїте, чому ви стоїте? Ви ж не в Польщу везете продукцію, а в Естонію, правильно?
Ні, мы транзитом чисто по документам могу показать и могут проверить, кто хочет. Вантажився я 12 квітня, так? Квітня.
Так.
В черзі я був 14-го, і з того пору скільки вже, 11 доба пішла.
11 доба, тобто ви простоюєте. Скільки ви часу проїхали за оці доби?
11 днів, 10 кілометрів.
За 11 днів 10 кілометрів.
Так, тільки треба розуміти, що половина цих 5 кілометрів від'їхали, і були промежутки, і ми, да, не тому, що кордон так робив там. Наші оформляють, тільки ми маємо інформацію, що з польської сторони там якісь там, щось там не те.
Тобто вантажівки проїжджають, але не в тій кількості, в якій би вам було б потрібно.
Ну так, якщо повинно мінімально 60-80, в середньому где-то до 100 автівок на границах. Вот, бывает где-то 200 автівок. Но если 15-20 автівок це нормально, то я тогда барон Мюнхгаузен.
Тобто в день орієнтовно 10 до 20 максимум автівок можна проїхати.
Да, тільки є ще так, а вони ж там зараз конвой потрібен. І треба зібрати з колійки, наприклад, 5 автівок іменно на Чехію, а може бути так. 3 зібрали, а конвой не може рухатись, бо ще треба двох знайти на Чехію.
Тобто вимога, якщо вантажівки проїжджають, то мусить бути конвой.
Мусить бути конвой.
Що це за конвой? З чого він складається? Розкажіть.
Конвой – це два конвоїра, два автомобіля польських.
Я спрашивал, а чого не 10, наприклад? Ну, якісь там у них по закону, що ну, конвоїрувати не більше 5 автівок. І все, от оформили документи, збирають ці 5 автівок, і этот конвой в супроводі двох автівок повинен їхати до, наприклад, до границі Чехії, якщо в Чехію товар йде.
Тобто поляки переживають за те, щоб часом фура не заїхала і не розвантажилася в Польщі, правильно?
Ну так, бо завантажили і розвантаження, наприклад, в Литві, а вдруг ти розвантажиш в Польщі. Но ми ж їздимо, більшість їздять по єтолу, це таке приложення в телефоні, оплата доріг. Вона фіксує движение, і можна було без конвоїв, без електронних пломб, авто двигається, списується з каси за оплату дорог, і вони можуть бачити, куди рухається автівка. Якщо вона їде в напрямку Литви, для чого цей конвой? Ну,
І в день такі конвої, скільки вони організовують?
максимально два екіпажа повинно бути два екіпажа, кожен може по 10, то есть, ну, двадцятку. Но ми стоїмо вже 4 дні, наприклад, вот тут, і тільки два конвоя. Ну, за двоє суток два конвоя, ну, короче, 10 автівок.
Тобто черга все-таки рухається, але надто повільно.
Скажу.
Вона рухається надто повільно, і якщо субота, неділя, вона взагалі не двигається, бо конвой ти не можеш оформити вантаж на польській стороні, бо треба пройти ветеринара. А він вчора і позавчора він не працював. Чекайте йому по понеділка.
Простоювати тут не днями, я б сказав, вже тижнями, напевно, так?
Тижнями, тижнями.
Не просто. І як от взагалі в побутових умовах, розкажіть, представтесь, будь ласка.
Я Богдан з Львівської області, але загрузився також у Дніпропетровській області 10 числа. І добавлю, що як на рахунок черга рухається. Вон я стою 500 метрів, машина моя. За 3 сутки я не проїхав ні одного сантиметра. Від п'ятниці вечора я не проїхав нічого. От ми стоїмо. На рахунок побутових умов, чисте поле, води нема, туалетів нема, ну нічого немає. <laughs> Все. Продукти треба ходити за кілометрами десь купляти. Ну така проблема, дуже велика проблема.
Гроші на це потрібно мати.
Ну, звичайно, що так. Ну, міняти, <laughs> перечислювати на карточку хтось мусить.
Да, а оплата,
А оплата мізерна. Як...
А оплата от розвантаження. Тобто нема різниці. За день ти доїдеш, за 10 днів.
Так.
Є фіксована оплата. Ну, фрахт.
Фрахт.
Всі розуміють.
Стоїть скільки то. Я можу його проїхати за 2 дні, розгрузитися, а можу зараз місяць їхати. І що? То абсурд повний.
Які ваші подальші дії, як ви прогнозуєте, за скільки часу ви маєте перетнути кордон?
То фактично нам Ми не знаємо, а фактично зовсім того. Бо за 3 сутки я простояв, сантиметра не проїхав. Сьогодні до обіду ми теж не тронулися. А далі як буде, не знаємо.
Я вам кажу, ну, якщо теоретично так посчитати, от ці скільки, 500 метрів, да?
Ну, так,
500 метрів мінімум двоє суток ще буде.
А, якщо таким, якщо таким макаром, то
500 метрів, да. Якщо отак, отаким макаром.
Ви що перевозите?
Макуху рапсовую.
Я також.
То це те шелуха від
Ну, вижимають олію рапсову, та, ріпака.
ріпака, так?
А я від семечків.
Так.
А ви від насіння, так?
Так, від соняшниковий мак. Соняшниковий мак. Теж є документи у мене, все офіційно, бо я вже не перший раз вожу. Їду в Клайпеду, розгружаюся, все чітко.
Нагадайте, куди везете?
Я везу зараз іменно в Лієпая, Естонія. Через Клайпеду то до гори. Документи грають, все грають, але по заявах польської сторони, що ніби товар десь осідає. Ну то їхні проблеми, то не наші проблеми. Треба, щоб рішилися ті проблеми.
А як ви гадаєте, через що? Чому така ситуація?
То тяжко. Ну, я так думаю, що бо наша границя пропускає, то однозначно. Все діло у польській стороні.
Ми вам дуже дякуємо.
І вам також.
Щасливо вам пошвидше заїхати і побачити свої
Всього,
Дякуємо, дякуємо.
родини.
Я думаю, що ви ще через тиждень приїдете і будемо розмовляти.
всього гарного. Ми ще зустрінемось. Ми ще зустрінемось.
Дякую вам.
Добре.
Привезете води до нас.
Добре. Отже, така ситуація, як бачимо, черга величезна, була орієнтовно з 15-20 кілометрів на Рава-Руському кордоні. Вона потроху зменшується, але вона надто повільними темпами зменшується. І зараз ми бачимо чергу в орієнтовно 5-6 кілометрів. Водії стоять, побутові умови не найкращі, туалетів немає. Є зато поле, ліс, гарний краєвид. Отака от інформація. Більше буде в наших інформаційних програмах. Очі, стежте, дивіться, аналізуйте, коментуйте. Дякую.